Виграв чинний президент Реджеп Таїп Ердоган. Він залишиться на чолі країни ще на п'ять років, набрав п'ятдесят два відсотки голосів, а його суперник Кемаль Киличдароглу майже сорок вісім. Про свою перемогу Ердоган заявив в Стамбулі з імпровізованої трибуни, стоячи на даху автобуса. Політик навіть виконав пісню під назвою «Ми будемо правити країною найближчі п'ять років». І під час першого туру президентських виборів, який відбувся чотирнадцятого травня, жоден з кандидатів не зміг набрати понад п'ятдесят відсотків голосів, тому напередодні провели другий тур.
Duymayanlara, soranlara. Sandık başına giderek kendisi ve evlatlarının geleceği için iradesini ortaya koyan tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum.
Хочу подякувати усім нашим громадянам, які віддали свої голоси на виборах за майбутнє, як для себе, так і для своїх дітей. Ми казали, що переможемо так, щоб ніхто не програв.
Yaptığı tercihle önümüzdeki beş yıl boyunca
Тому сьогодні єдиним переможцем є Туреччина.